Шалом, це Славко. Спочатку за спекуляції. Вчора в Копанях говорили за те, що російська пропаганда пояснює, що очікує українського наступу вже не з запорізького напрямку, де вони нібито видохлися, а через Дніпро на Херсонщині. Ймовірно, це вони повторюють інтернет-чутки, але про це вже говорили з посиланням на російську пропаганду вчора в Копанях. І от така от картина в цілому відповідає. Кажуть, що нібито аж в семи місцях можливі переправи українських сил на лівий берег. Ну що ж, те очевидне рішення, воно було потрібне дуже давно, і те, що його нарешті розпізнають незалежні оглядачі, і те, що його бачить російська пропаганда, означає те, що, ймовірно, щось робиться чи щось робилось, але це все те, що треба було робити, коли у противника була паніка, було переміщення, не було відновленої лінії фронту. Побачимо, як буде тут просуватися і чи буде взагалі просуватися на цьому напрямку український наступ, але всі ми знаємо, що далі тут трохи на південь землі оброблені і городи чисті від мін, і люди працюють на своїй техніці. Але поки що це все на рівні пліток, чуток, можливостей нереалізованих. І це спекуляція. А зараз поговоримо за те, що наші японські брати з Сови помітили перекидання завчора, переротацію українських сил. Вони кажуть, що до чотирьох українських частин або відділів було перекинуто на 1-4 кілометри на північний захід і північний схід, на оці от північно-західні і північно-східні фаси українського клину. Зараз поговоримо в межах 5 кілометрів від Роботина. Прийшла ще одна частина сюди на кордон і дві частини на південь сюди, от в район Новопрокопівки було кинуто, перенесено ще дві українські частини. Про що, власне, йдеться? Ймовірно, за перехід 47-ї з Роботина сюди, от на північний захід. Є от такі підстави вважати, що це от частини, ось у нас, що у нас 47-ма, що 47-ї були частини, принаймні підрозділ якось, або сама 47-ма. Тут у нас, буду вже по-русски говорить, що, возможно, подразделення 47-ї були перекинуті сюди, от на північно-західний фас, бо ця оця от термінологія, вже час переходити в український на польську. Що це за підрозділ, коли має бути відділ людською мовою? Але оця термінологія не має нас збивати від суті. Кажуть, за 47-му. Кажуть, ось сюди от теж було перекидання на фас від Новопрокопівки, ось вона. Це, ймовірно, йдеться за 46-ту. Не за 118-ту, ось, власне, отут вона знаходилася, ймовірно, підкріпили 118-ю. І ось 46-та, ось вона, повітряна штурма, ось вона. Ймовірно, 46-та відійшла трохи Ось 46-та, ймовірно, теж відійшла трохи на північ. Які частини прийшли на зміну, що сюди перекинули, які ми можемо тільки спекулювати. Тут є, кажуть, або 71-ша, але ж вона, в принципі, вже тут була, і або 118-та. Але це все з Токмачки, але це домисли. Японці показують, що 118-та все ще, каже, в Токмачці, в Оріхові знаходиться, чи вона була перекинута з якоїсь сюди, але ж це ж мехбригада, це мотострілці, поки що не ясно, і за які йдеться, швидше за все йдеться за 71-шу бригаду в їхніх схемах. Ну, це підрозділ дронів, він був перекинутий. Ось, ймовірно, йдеться за цей от, за групу 116-ї, за групу дронів 116-ї, за введення. Отака от картина введення українських сил. Ще одна частина, тут вона зараз, чи йдеться за оцей от батальйон Волинь, не ясно, наскільки він давно, наскільки він тут. Остання локація в Роботіно була, в принципі, 8-го. Ну, не ясно, в принципі, про що йдеться. Це встановлення нових частин, номерів і перекидання займе якийсь час, тому що дані часто бувають за різний час в різних джерелах. Але єдине, про що можна достовірно говорити, навіть не без номерів частин, що йде перегрупування українських сил. Ці йдуть ясно на північний захід, північний схід, по-перше, тому що втомлені, по-друге, тому що очікують можливого удару противника. Ви знаєте, удар зі сходу був, і то, що підкидають нових на нові напрямки удару, це теж зрозуміло, що шукають можливості на сусідніх ділянках якось просунутися. Побачимо, що це пересування українських сил буде означати в подальшому. Є також такі ж самі дані за пересування російських і українських сил. Слухайте, мишу треба міняти. Мишу треба міняти. На цій ділянці ось в районі Лисичанська. Це все, зрештою, невеликі і дрібні пересування. Ось йдеться за рух невеликих підрозділів. Якихось стратегічних наслідків воно не несе, в принципі. Просто, що увагу, і от на цих ділянках є перекидання українських сил. Ось тут було в районі Старомайорки, отут от в районі Гуляйполя була помічена ротація українських сил. Отут от з'явилась ще якась український підрозділ або частина на Старомайорському. Так само росіяни тут діють Додають якісь свої сили на цій ділянці і на цій ділянці додають свої сили. Отаке от спостереження. Бачите, що противник пробує закріпитися в позиційній війні, а українці ротірують свої сили. І якихось великих змін ми не сподіваємося на всіх ділянках. Власне, отака от ситуація. Знаємо, що тут от в районі Кременчука були атаки, оптимістично позначені отак от. Ви знаєте, що поки що, в принципі, не вдалося змінити тут ситуацію, і ми бачимо це і по японських картах, що ситуація поки що лишається незмінною. Отак от, а за таємницю цього руху, ну це очевидна ротація, тому що бої дуже сильні, втрати великі, втома велика. І хто прийшов на зміну і як вони будуть діяти, ми побачимо. І те, що українці реагують на загрози росіян на північно-західному, північно-східному фасах клина, теж уже нам відомо. Бай, отака от ситуація.